Всім привіт! У нас сьогодні з вами така темна вечірка. Угу. Ну, я бачу, тут виникло в людей бажання покопатись в своїй підсвідомості. А що б ви хотіли із підсвідомого зробити свідомим? Давайте дивитись. Я як окультниця якась. <laughs> Обклалась свічками і сижу, гадаю. Ладно. Так. З підсвідомості. Хочете знати, що викликає нетерпіння у вас? Чому одразу у вас запускаються страхи? Що вас тригерить страх? Так, ну що я вам хочу сказати? Страх тригерить вас звичка. Вам десь колись заклали таку програму, назвімо це, да? Програму невпевненості, програму програшу. А яким чином вам це заклали? Ну, ви це десь бачили. Або в вихованні вас батьки могли ем, приміняти таку тактику, а якби тебе машина збила, да, там, чого ти не дивишся на дорогу, а якби там то, там, да? Хоч ви маленький дивили, дивились на дорогу і туди, і сюди. Ну, із підсвідомості що вам необхідно? Вам необхідно згадати ваші установки. Вам необхідно згадати, що вам, ну, яка поговорка в вашій сім'ї була найактуальнішою. Да. Для того, аби щось зробити із підсвідомого свідомим, почніть з, дит... з дитячих спогадів. Ну, не обов'язково до батьків чіплятись, ні. Себе згадуйте дитиною частіше, свої якісь дитячі, умовно кажучи, приділки, тусовки.
Да. Ну, для того, аби максимально підсвідоме зробити свідомим, ви повинні максимально знаходитись в темно, тьфу, на самоті, в тишині і бажано не розмовляти. Ну, це, я так розумію, що ви хочете почути себе. Якась більш така поглиблена і більш професійна практика, да? Вам хочеться тако, таке зробити. Ну, робіть. Робіть. А ще зверніть увагу на ті моменти, коли в вашому житті таке було, коли ви втратили шанс. Ну, от ви робили вибір і зробили вибір неправильний. Ось з сожаліннями попрацюйте. Чого ви, що, за чим ви жалієте, за ким? Сожаління пропрацюйте свої. Да. Бо це саме сожаління, вони вас і відтягують назад. Ну, ці втрати якісь. Вам здається, що ви втратили щось в своєму житті, не зараз, в своєму житті. Подумайте над цим. В минулому, в дитинстві. З друзями, можливо, хтось із друзів вас потикав ножиком в спинку. Ну да, більше про дитинство згадуйте. Просто згадуйте. Всі ситуації, які накопаєте. Ну, закривши деякі питання в дитинстві тут, сьогодні, тут і зараз, пойдет повне движення. Особливо згадуйте ті моменти, де з вами несправедливо поводились. Для чого це згадувати? Переоцінку зробите. Да, по-новому все. Переглянете якісь моменти і зрозумієте, що ви насправді давно вже їх відпустили. Ви згадаєте багато моментів, які зараз в дорослому житті проявляються як тюрма.
Плюс допоможе вам розпакувати вашу інтуїцію максимально сильно, особливо людям, які не вірять ні в що, крім бізнес, гроші, досягання цілей. Угу. Станете більш м'якішими, більш піддатливими для простору. І що відбудеться, коли ви такими станете? Відбудеться саме те, заради чого ви сюди прийшли. Єднання з природою відбудеться, з Всесвітом. Бо зараз ви без цього як е, нужденний. Да. Бо зараз, е, маючи все те, що, що ви шукаєте, да, від чого хочете позбавитись, то ви себе заганяєте навпаки в самотність, робите такі, обираєте такі рухи, які заганяють вас в самотність. А ви хочете повноти, друга поруч, сім'ю. Да, вам без цього не живеться. Ну, ви справжнього хочете. Не те, що було, чи... Ну, не те, що було до сьогодні, ось так. Ну, і ви зрозуміли, що... Да, ви зрозуміли, що хочете бачити поруч з собою яскраву людину, чого раніше боялись. І ви хочете бути яскравою людиною. Ну да, ви зрозуміли, що ось ця ваша манера закриватись від усіх, від усього, не бути щирими, це позбавляє вас е, життя. Да, це заставляє вас постійно кудись іти, рухатись, переховуватись, перебазіруватись. Ну що ж, тоді в такому випадку працюйте з сожаліннями, в такому випадку працюйте з глибоким дитинством, згадуйте себе якомога швидше, ой, якомога більше дитиною, ну і якомога швидше теж. Дуже багато, ви знаєте, якось дуже нечесно з вами, з вашими мріями поступили. Або ви чекали якогось подарунка на якесь свято, да? І вам подарували або не те, або якось, ну, неприємно вам після того стало. І це якось так вплинуло широко на вас.
Потім несправедливість ваших батьків по відношенню до вас, потім вашого оточення. Ну, якась ситуація у вас була, де ви чогось хотіли, вами дуже довго маніпулю... ну, маніпулювали, а хочеш це? Якщо хочеш, то вчись добре. Ну, щось типу такого. А в итоге, коли ви виповнили свою часть сделки, то вас і обманули. І це в вас якусь ініціативність законсервувало. Ви зараз не завжди хочете висуватись вперед. Ну да, це вас навчило дивитись на життя з позиції суперечок. А ви хочете це змінити. Ви зміните. Угу. Ну да, якийсь період і етап будете новачком на цьому шляхові, але ви дуже швидко м, здобудете майстерність. Головне, йдіть, головне, згадуйте дитинство, не когось конкретно, а себе, саме себе, які ви робили вчинки, що ви робили в своєму дитинстві, да? Якісь історії згадуйте. І ті історії, які вам здавались неприємними в дитинстві, зараз будуть у вас змінюватись самі по собі. Що ще із підсвідомості? Ви згадаєте, працюючи з цими спогадами з дитинства, ви згадаєте, ким ви хотіли стати насправді, якою людиною, як проявлятись. І ви збагнете, що саме такою людиною ви і стали. Ну, зараз у нас із вами повна інтеграція себе, чоловік чи жінка. Зараз і стосунки багато в кого будуть налагоджуватись саме ті, які, які повинні бути в нашому житті. Коротше, повнісінька інтеграція йде. Боятись вам нічого абсолютно. <clears throat> Все, ви ступили на світлий шлях. Да, випробування можуть бути і повинні бути, але ви вже зовсім інша людина, ви будете на них дивитись по-інакшому. Цей, попрацюйте зі спогадами вашими, і все налагодиться.
Ви боїтесь, <clears throat> що не досягнете те, заради чого те, заради чого живете, чи як, чи йдете, чи працюєте. Вам здається, що це все може видатись на пусте. Да. І ви не в повну міру вкладаєтесь в життя, в стосунки, в мрії, в думки, в роботу. Бо це все може видатись на пусте. Вам так здається. Ну, нам не кажуть, пусте це чи ні. Ні. Ем... Просто радять все ж таки подивіться на себе адекватно спочатку. Спочатку розплющіть на себе очі нарешті, а тоді вже вам допоможуть зорієнтуватись. Ну, те, що ви робите туди, куди ви вкладаєтесь, ви все правильно робите. Вам здається, що повна розруха? Ні, насправді повна повнота. Повна повнота – це такий вираз, але щось стало так виражатись. Ну, вам здається, що це щось пусто, марно, що нічого хорошого не буде. Ви помиляєтесь. Це буде повна благодать, насправді. Як тільки ви адекватно і щиро подивитесь на себе, то ви одразу адекватно і щиро побачите своє життя. Ви зрозумієте, з якими людьми вступили в стосунки. Ви зрозумієте, якою людиною ви вступили в стосунки. І ви зрозумієте, що мрії насправді збулись, збуваються і надалі будуть збуватись. Угу. Да. Ну, все, ми дізналися, що ви хотіли зробити із невидимого, що ви хотіли зробити видимим. Ну, добренько, у вас все вийде, все получиться. Дуже цікавий етап, дуже цікавий момент зараз вас чекає. Просто пригадуйте. Робота зробиться сама собою. Просто пригадуйте, аналізуйте і ловіть себе на тому, що насправді ви змінились, відношення змінилось і тому подібне. Я бажаю вам успіху, бажаю вам миру, злагоди в душі, в серці, в житті, в країні, в домі, в сім'ї. Бережіться, налагоджуйте ваші стосунки, будуйте кохання, кохайте, будьте Будьте в світлій позиції, виходьте вже з розрухи, виходьте вже з якого, з якогось негативу, досить. Ви і так багато й довго жили в цьому. Подаруйте собі щастя. Будьте дитиною. Радійте від того, що у вас відбувається, і не бійтесь діяти по-новому. Дійте, завжди дійте. Діти вони які, вони напористі. Вони раз-два все робить. Правильно, неправильно робить. Так і ви, будьте дитиною. Правильно, неправильно робіть, ви нічого не втратите, навпаки. Кожною своєю дією, яку ви зробите в сторону мрії, людини, стосунків, дії, роботи. Це все плюс і в кінці, умовно в кінці. Ну, в необхідний час ви побачите всі справжні плоди. Працюйте, не бійтесь. Ви все робите правильно, ви велика молодець, жінка чи чоловік мене слухає. Ви на правильному шляхові. Ідіть. Всім любові, всім добра. Тримаю за вас кулачки і вірю в вас. Все буде добре.